Одною з найпоширеніших проблем сучасних українських реалій є проблема пенсійного незабезпечення населення. Станом на сьогодні в Україні ми бачимо, як ця ситуація погіршується з кожним роком, як люди виживають на ті мінімальні пенсії, котрі вони отримують від держави, і наскільки небезпечно нам, молодому поколінню працюючому, опинитися зовсім за бортом цього життя і не отримати ніякої пенсії, навіть якщо матимемо страховий стаж і тридцять, і сорок, і більше років. Чому так відбулося та чому виникла така ситуація? На жаль, більшість молодих людей цього не усвідомлює, як і не усвідомлює багато старших людей. Тому давайте зараз у цьому відео розберемо тему від початку і до завершення, тобто освітлимо проблематику та, власне, знайдемо варіант рішення для сучасного українця, котрий буде оптимальним в реаліях сьогодення. Отож, почнемо трошечки з історії. Як ми знаємо, пенсійна солідарна система, а саме та система, котру ми станом на сьогодні використовуємо в Україні, виникла на території Прусії. В сучасності це є Німеччина. Її створив, розробив та запровадив канцлер Отто фон Бісмарк. Завданням створення цієї системи було з самозайнятих людей зробити найманих працівників. Тобто людей треба було витягнути з села в місто на заводи, і за те, що вони будуть на когось на заводі працювати, їм пообіцяли, що коли вони дійдуть до літнього віку, будуть непрацездатними, не зможуть працювати, забезпечувати себе, про них подбає держава, дадуть їм ту саму пенсію, так? І, відповідно, дали таки. В Європі ця тенденція почала поширюватися досить швидко. Підхопив її трішечки пізніше вже Радянський Союз. А саме в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році була запроваджена система солідарної пенсії офіційно. І, відповідно, люди побачили, що добре це є, коли тобі кожного місяця приносять кошти, тобі вистачає на все, видатків колосальних немає, ціни менш більш адекватні. І ця фінансова культура почала ширитися серед поколінь, між молодого населення. Тобто батьки дітей навчали, що тобі треба робити так само. Треба мати стаж, треба офіційно працювати, треба, власне, вчитися добре, щоб потім ти заробив собі, пішов на пенсію і ти гарантовано не будеш ні в чому собі відмовляти, тому що тебе держава забезпечить.
Проте ця система дала збій. Чому вона дала збій? Давайте розглянемо. У сорок п'ятому році, якщо ви пам'ятаєте, якщо ви добре вивчали історію, завершилася війна. І після воєнного періоду настав так званий бебі-бум. Що таке бебі-бум? Бебі-бум – це коли в сім'ях народжувалося від чотирьох і більше дітей. Причому, зауважте, в кожній сім'ї було багато-багато дітей. От, наприклад, у моєї бабусі було восьмеро, і так було в багатьох сім'ях. Відповідно, десь у сімдесятих плюс-мінус роках ці молоді люди, які, власне, народились у період бебі-буму, вийшли працювати, вийшли на роботу, і в тодішньому Союзі, зауважте, такий момент, не було можливості це робити неофіційно та отримувати зарплатню в конвертах. Тобто всі пішли дружньо офіційно працювати, а ті невеличка та купка людей, які залишилися після війни і які постаріли, вони вже могли мати нормальне забезпечення. Станом на тоді сто працюючих молодих людей забезпечувало своїми внесками до пенсійного фонду, власне, чотирьох пенсіонерів. Тобто, що це було? Це був гарний, хороший рівень життя. Ну і, відповідно, далі ситуація почала погіршуватися. З двохтисячних років почали виходити на пенсію ті, хто народився в період тодішнього бебі-буму. А що ж з молодим населенням? Хіба люди перестали народжуватися? Люди не перестали, звісно, народжуватися, але їх набагато менше. І коли ми дивимося на ситуацію сьогоднішню, то спостерігаємо демографічну кризу по цілому світі. От беремо, наприклад, нас, точково Україну. Найменший коефіцієнт відтворення нації народжуваності установлений на відмітці одна ціла чотири десятих. В той час, коли станом на сьогодні ми маємо нуль цілих сім десятих. Тобто це навіть не мінімум. І ось почалося. Пенсіонерів стало дуже багато, тому що люди, які працювали, власне, після періоду бебі-буму, молоде населення постаріло, а молодих людей народжувалося дуже мало, і, відповідно, виникла оця нерівновага. Порушення рівноваги призвело до того, що Пенсійний фонд України з часом почав ставати дефіцитним. Постійно добирав фінансування з бюджету, добирав, добирав, добирав. І так ми дійшли до дві тисячі двадцять третього року з показником статистичним в двісті тридцять мільярдів гривень боргу пенсійного фонду. Проте не все так погано. У дві тисячі третьому році на теренах нашої держави був прийнятий закон про трирівневу пенсійну систему. Її реалізація полягала в наступному. Щоб додати ще до існуючого солідарного рівня накопичувальний рівень пенсійної системи і приватні пенсійні накопичення.
Що стосується накопичувального рівня, то його по сьогоднішній день не було введено. Чому? Тому що існує в нашому законодавстві пунктик, що пенсійний фонд повинен бути бездефіцитним. Цього в нас станом на сьогодні немає, бо більше п'ятдесят відсотків дофінансовується за рахунок держави. Отже, ми бачимо, що вже не може бути так, як ми то собі хотіли і розраховували. Ну і надалі, що ми бачимо? У нас зараз сто робітників, сто молодих людей, які працюють, мали б забезпечувати за статистикою сто двадцять пенсіонерів. Це є неможливо, навіть якщо би була ситуація один до одного. Станом на сьогодні розмір мінімального єдиного соціального внеску, що сплачує роботодавець за свого робітника, складає тисяча сімсот шістдесят гривень. А ось розмір тої мінімальної пенсії, яку отримує наш пенсіонер, дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Тобто, навіть якщо би було один до одного, робоче населення не справляється. Чому? Тому що в нас в Україні тільки тридцять сім відсотків населення працюють офіційно та сплачують податки. Решта – оформлення мінімалок, зарплата в конвертах, виїзди за кордон. Крім того, врахуємо демографію, крім того, врахуємо сучасну ситуацію з війною, і ми побачимо, що дійсно ситуація є критичною. Та й рівень індексації пенсій, давайте відверто говорити, дуже-дуже низький. Якщо відбудеться підняття на сто, двісті, триста гривень, то це явно не той показник, котрий покриває високий рівень інфляції. Тому українців молодих закликають думати про себе самостійно. Про це говорить Шмигаль, про це говорить Жолнович, про це говорять інші міністри та можновладці, котрі виступають з лекціями, котрі проводять інтерв'ю. І до чого ж закликають українців? Дбати про себе самостійно, поки ти працюєш і заробляєш. Тобто, як каже народна приказка, готуй сани влітку, отак треба своїм пенсійним капіталом. Готуй його замолоду, поки ти працюєш та поки ти заробляєш кошти. Що нам це дає? Нам це дає можливість підняти рівня своєї пенсії в майбутньому до того, який ми хочемо, а не який передбачений державою. Тим більше, за невтішними прогнозами економістів, через десять-п'ятнадцять років солідарного пенсійного фонду як такого існувати не буде. А отже, ми будемо повертатися до витоків того, що було колись, тобто дбати про себе самостійно. І, відповідно, нам рекомендовано з першого дня робочого почати відкладати кошти, бо чим довше ми це робимо, тим зручніше для нас самих. Тобто можна маленькими сумами назбирати собі досить значний, досить хороший капітал на майбутнє.
Ну і тут, звичайно, у молодого населення виникне запитання, де це робити, як це робити, де надійно, чи є гарантії, що нікуди кошти не зникнуть. І якраз відповіддю на це запитання буде презентація роботи недержавного пенсійного забезпечення. Недержавне пенсійне забезпечення ми можемо отримувати за рахунок двох витоків, двох джерел. Перше джерело – це є недержавні пенсійні фонди, тобто так звані НЕПи. Друге джерело – це є лайфові страхові компанії, або ще англійською Life Insurance. Якщо ми говоримо про перше джерело, недержавні пенсійні фонди, це є приватні організації, котрі створені заради того, щоб, взявши капітал у людини, його відповідно проінвестувати, отримати прибуток, частинку прибутку забрати собі і левову частку цього прибутку віддати клієнту, тобто тому, хто вкладає кошти. Відповідно, недержавні пенсійні фонди треба перевіряти на історично-репутаційний фактор, на предмет ліцензування. Треба перевіряти, куди вони вкладають ці фінанси. Як правило, це є консервативні інструменти. Це є банківська сфера, це є облігації внутрішньодержавної позики, це є військові облігації. Тобто такі стабільні сфери, котрі дають гарантії від держави, котрі допомагають примножити гроші, при тому не пов'язані з колосальними ризиками. Що стосується компаній лайфового страхування життя, тут не просто накопичення на пенсію, тут є ще додаткові кешбеки, бонуси для клієнтів, так? Тобто за одним ходом і використовуючи якусь одну річну суму, людина собі може сформувати а. Хороший пенсійний капітал, б. Хороший ризиковий та медичний захист. При тому, зауважте, що у лайфових страхових компаніях кошти працюють під складним відсотком, тут теж іде інвестування в низькоризикову сферу, дає гарантії, при тому в Україні є гарантований прибуток станом на сьогодні, і відповідно це не є ваші податки в пенсійний фонд, які в разі смерті нікому не повернуться. В таких договорах клієнт вказує завжди спадкоємця, тобто якщо з ним щось трапляється, отримає кошти хтось з його близьких. Ну і відповідно, якщо говорити про фактори надійності, гарантії таких компаній та додаткові кешбеки саме для тих, хто створює собі приватний капітал на пенсію, то можна відмітити такі. Лайфові компанії мають безтермінову ліцензію, а це вже гарантія надійності. Найстаріші компанії, які працюють з двадцятьма-сорокома країнами у світі, існують по сто п'ятдесят-двісті років, витримали кризи, війни і інші неблагоприятні умови.
Також ми маємо врахувати, що є страхові резерви, які значно вищі, ніж ті суми, котрі люди вклали в ці компанії, і є перестрахування від інших компаній. У випадку, наприклад, з американським страховиком MetLife це є Swiss Re, Hannover Re, дві компанії, які перестраховують, так? Далі є податкова знижка для всіх вкладників, хто працює офіційно. Тобто держава вас заохочує робити так, щоб ви собі створювали приватний пенсійний капітал і навіть готова повертати вісімнадцять відсотків кожного року від суми вашого договору. Ну і, звичайно, є складний відсоток і індексація, а це є два інструменти, котрі захищають кошти від інфляції. Ну і як не крути, репутація створена століттями, позитивний досвід європейського населення та американців нам дають чітко зрозуміти, що виходом в нашій ситуації саме є приватні пенсійні накопичення. До речі, хто дуже чітко знає історію, мабуть, ви десь зустрічали, що в Італії ціле покоління через демографічну кризу і небажання щось з цим робити залишилося без пенсії зовсім. Станом на сьогодні серед італійців приватний капітал створює більше дев'яноста відсотків населення. В Україні це зараз менше п'яти відсотків. Проте є можливість розібратися з темою і почати собі самостійно створювати хорошу приватну пенсію. Розібратися з цим, звичайно, може кожен. І якщо потрібна допомога, то буду рада вашим запитанням. Спасибі вам за увагу! На тому моя лекція завершена. Сподіваюсь, була для вас корисною.